Урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Дотримуватися Конституції та законів України.
Дотримуватись Конституції та законів України.
28 прикарпатських офіцерів складають свою першу присягу. Позаду відбір серед претендентів на звання офіцера та 4 місяці навчань у Львівському державному університеті внутрішніх справ.
Ми пройшли важкий шлях, починаючи від відбору і закінчуючи сьогоднішнім днем, стоячи тут на плацу, приймаючи присягу. Не можу сказати, що моя мрія збулася. Буду служити українському народові.
Окрім Іванни, ще п'ятеро дівчат займуть посади дільничих офіцерів на Прикарпатті.
Треба мати і таких фахівців такої статі в органах поліції. Тому ж ми йдемо на це. І я би навіть сказав, що деколи порушники дисципліни, порушники законів перед жінками поліцейськими ведуть себе набагато стриманіше, чим перед чоловіками.
У Романа особлива форма. Білі рукавички дають зрозуміти, що його новоспечені офіцери вибрали з-поміж себе командиром.
Завжди мріяв бути дільничим офіцером, точніше не дільничим, завжди хотів працювати у сфері поліції. І отак склалося, що став дільничим офіцером. Наразі готуємось, нас навчили, дали нам знання, і ми йдемо працювати. Дільничого робота дуже важка, тому що це профілактика правопорушень, дільничий відіграє важливу роль. Ну і будемо старатись виконувати ті слова, що були у присязі, служити українському народу.
Половина новообраних офіцерів є колишніми працівниками поліції, решта в минулому інших професій та спеціальностей. І усім не більше 40 років. Це через важкі силові випробовування під час відбору, кажуть у поліції.
Держава потребує від вас своєї молодої енергії, своїх зусиль для того, щоб стати на захист закону. Тим більше в даний момент під час проведення антитерористичної операції, в рядах якої несуть службу в тому числі і дільничні офіцери поліції.
Після присяги до офіцерів з найщирішими вітаннями біжать їхні близькі та рідні.
Це перша її робота після закінчення інституту прикарпатського дизайну інтер'єру вона закінчувала. І це буде її перша робота.
Раніше за цією ж конкурсною системою було відібрано слідчих офіцерів поліції. Оксана Василик, Роман Булелик, ТРК «Карпати».